Привіт-привіт, любителі книг! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. Сьогодні я вам розповім про дуже класну книгу, яка насправді довго була у моєму списку бажань, проте, коли я її прочитала, вона виправдала всі мої очікування. Це романтична комедія «Краще, ніж у фільмах» від авторки Лін Пейнтер та видавництва «Віват». Знову ж таки, погляньте, яка вона гарна, яскрава, який тут гарний зріз. Вона мені дуже подобається оформленням і сюжетом, про який ми зараз поговоримо. Історія розповідає про випускницю Елізабет Баксбаум, життя якої останнім часом йде просто шкереберть, адже нещодавно вона втрачає матір, а згодом з'являється хлопець, який подобався їй ще з дитинства. Тож вона вирішує будь-якими методами зробити так, щоб вони були разом. Елізабет навіть починає співпрацювати зі своїм сусідом, яким вони завжди ворогують. Проте, що не зробиш заради кохання. Та потім усе йде не за планом, тому перед читачами постає питання, кого ж обере Елізабет – Веса, її заклятого ворога, чи хлопця мрії Майкла? Ці хлопці насправді є повними протилежностями. Майкл такий хлопець мрії з гарними манерами, а його усмішка взагалі зводить Елізабет з розуму. А Вес дуже цинічно ставиться до кохання. Взагалі він бешкетник, то він підкладе жабу в її ляльковий будиночок, то відрубає голову садовому гному і поставить в її дитячу бібліотеку. Проте пізніше герої розкриваються зовсім по-іншому, нам відкриваються їхні приховані риси, тож іноді їхні вчинки справді дуже неочікувані. Отож, це справді було передбачувано, проте це було надзвичайно круто. Я впевнено можу сказати, що ця книга увійшла в топ моїх прочитаних за рік, адже вона мені ну дуже сподобалась. Було таке відчуття, начебто я не читала, а просто дивилась серіал, адже все було дуже детально прописано. Це дуже легкий та милий ромком, де дуже багато жартів та гумору, тож з ним можна чудово провести вечір після важкого напруженого дня. Фінальні моменти мене навіть трохи розчулили, я дуже хвилювалася за героїв, проте рада, що все склалося саме так. Тут дуже цікаві герої, особливо головна Елізабет, вона така дуже романтична, мила, а також любовна лінія. Багато емоцій та романтики. Я думаю, це усе, що треба для щастя. Я вам справді раджу цю книгу, адже час, який я провела читаючи її, був просто незабутнім. Я впевнена, що ще багато разів повертатимусь до неї, буду її перечитувати, адже вона справді мені дуже припала до душі. Отож, як ви могли побачити, читання викликає дуже багато емоцій, тож читайте книги, адже, ще раз повторюю, це дуже круто. Це були щоденники читачки та Софія Слободян. Па-па!